Він головний агроном, хокеїст та історик Європи. Так, це Олександр Лукашенко, який править Білоруссю вже, вдумайтесь, четверте десятиліття. Для одних він такий собі міцний господарник, а для інших – людина, що перетворила свою країну на заручницю Кремля. Тож давайте розберемося, як він взагалі пройшов цей шлях і що насправді ховається за образом останнього диктатора Європи.
Дивіться, з одного боку, державна пропаганда нам малює образ батьки, такого простого чоловіка з народу, турботливого господарника, а з іншого є сувора політична реальність, де він є авторитарним правителем, який жорстоко придушує будь-які протести і є прямим співучасником повномасштабного вторгнення. І от саме цей контраст і є ключем до розуміння його режиму.
Отже, давайте повернемося в 1994 рік. Саме тоді, на хвилі великих надій, Білорусь обрала свого першого і, як згодом виявилося, єдиного президента.
Він переміг на гучних обіцянках побороти корупцію, але майже миттєво почав знищувати демократію. Вже у квітні 95-го року опозиційних депутатів, які голодували на знак протесту, просто побили і вигнали з парламенту. А самі так звані референдуми стали зручним інструментом для узурпації влади, що зрештою призвело до розпуску законно обраного парламенту.
І от подивіться на цей дуже символічний крок. Одним із перших рішень Лукашенка було знищення історичних національних символів – біло-червоно-білого прапора та герба Погоня. Їх він замінив на модифіковані радянські. І це був абсолютно свідомий розрив із національною ідентичністю. Таке собі повернення в минуле, де його влада могла стати абсолютною.
Окей, зміцнивши владу всередині країни, Лукашенко почав свою велику гру на міжнародній арені. І треба визнати, ця стратегія дозволяла йому триматися на плаву десятиліттями.
Ця стратегія отримала таку красиву назву «багатовекторність», а суть її була до геніального простою. Він майстерно грав на протиріччях між Росією та Заходом. У Москви він отримував дешеві кредити та енергоресурси, постійно шантажуючи її потенційним розворотом до Європи. Ну а Заходу, відповідно, він обіцяв лібералізацію і демократизацію, зберігаючи канали для діалогу. І ця хитра гра дозволяла йому успішно виживати понад 20 років.
Але у 2020 році вся ця хитра конструкція просто завалилася. Президентські вибори стали точкою неповернення, як для його особисто, так і для всієї країни.
Фальсифікація виборів викликала небачені досі протести. Ви тільки уявіть, на вулиці Мінська виходили сотні тисяч людей. Це була найсерйозніша загроза для режиму за весь час його існування. Вперше за десятиліття влада справді захиталася.
І ось тут ключовий момент. Відповіддю на мирні протести стало, ну, просто безпрецедентне насильство, масові затримання, тортури, навіть вбивства. Така жорстокість спалила абсолютно всі мости із Заходом і залишила Лукашенка лише з одним єдиним союзником, готовим його підтримати. І все. Простір для маневру зник. Після 2020 року про жодну багатовекторність не могло бути й мови. Збереження особистої влади стало можливим лише завдяки повній політичній, фінансовій та військовій підтримці з боку Москви.
І ціна цієї тотальної залежності стала очевидною дуже скоро. Білорусь перетворилася на плацдарм для Кремля і, як наслідок, стала співучасницею повномасштабного вторгнення в Україну.
Я думаю, всі пам'ятають цю фразу, сказану під час зустрічі з Путіним біля карти. Вона ж миттєво стала мемом. Вона мала начебто виправдати роль Білорусі у вторгненні, але натомість стала символом абсурдності пропаганди та повної підпорядкованості режиму.
А тепер давайте поглянемо на реальність, що ховалася за цими словами. Територія Білорусі була повністю віддана під потреби російської армії. Це і плацдарм для атаки на північ України, і аеродроми для авіаударів, і тренувальні табори, і величезні обсяги боєприпасів зі складів. По суті, Білорусь просто стала тиловою базою для агресії.
Але ціна виживання виявилася ще вищою, ніж просто політична залежність. Мова йде про повну економічну та промислову інтеграцію з російською воєнною машиною.
Ці цифри насправді говорять самі за себе. Якщо у 2019 році на Росію припадало лише 26% білоруського військового експорту, то у 2022-му ця частка зросла до 60%. Фактично весь білоруський ВПК просто переорієнтували на потреби російської армії.
І мова йде не просто про боєприпаси. Білоруські підприємства виробляють критично важливі компоненти – шасі для мобільних ядерних комплексів, передові танкові приціли, мікросхеми для ракет, ремонт бойової авіації – все це перетворює Білорусь з простого союзника на невід'ємну частину російської воєнної машини.
Отже, давайте підсумуємо. Шлях Лукашенка – це історія про те, як лідер, що прийшов до влади на хвилі популізму, крок за кроком знищив демократію, а потім, заради збереження особистої влади, по суті обміняв суверенітет власної країни на підтримку ззовні. Система, яку він будував десятиліттями, виявилася повністю залежною від Кремля.
І все це залишає нас із головним питанням. Коли режим, що тримається на одній людині та на підтримці Кремля, неминуче закінчиться, чи матиме Білорусь взагалі шанс відновити свою справжню незалежність? Це питання, відповідь на яке, на жаль, сьогодні не знає ніхто.